Всім привіт! І це Black Bike Team. Мене звати Олександра, я професійна спортсменка і тренерка, і сьогодні ми будемо говорити на тему, яка дуже близька моєму профілю. Ми будемо говорити сьогодні про хімію. А будемо ми говорити про спортивне харчування для видів спорту на витривалість. Тож, пігнали! І одразу хочу закинути камінь в студію. Скажіть, чи вживаєте ви спортивне харчування, чи рівень ваших стосунків із цим іще на ви? Зняти відео на цю тему мене надихнув один із ребзів моєї команди, який буквально кілька днів тому вжив у нашій розмові поняття хімія по відношенню до спортивного харчування. Я перепитала, а що він мав на увазі? І його відповідь майже задовольнила мене, але до повного заспокоєння я йому прочитала теорію. І от тепер я тут з вами <laughs> із думкою, що на нашому YouTube-каналі також є нужденні, кому необхідна ця інформація, і, можливо, вони переглянуть свої погляди по відношенню до спортивного харчування. Враховуючи, що аматорський спорт шалено набирає обертів в Україні, а у нас у Black Bike є спортхарчування, було би дуже дивно, якби ми не говорили на цю тему з вами. Бо забирати в себе потенціал і лишати себе кращого енергозабезпечення – це недобре у 2024 році в Україні. <laughs> Хоча я думаю, що 80% нашого ютубчика хоч раз в житті вживали спортивне харчування, і зараз ви знайдете ці групи у інформації, яку ми вам дамо. І ці міфи дійсно відштовхують людей від вибору спортивного харчування, при тому, що люди фізично активні і багато тренуються. Ну, скажімо, багато. Давайте візьмемо цифру 7 плюс годин на тиждень і плюс участь в якихось змаганнях любительських. Я пробіжусь по блоках спортхарча, які будь-якого новачка злякають своїми складними поняттями. І перший блок, ну ладно, блочок, я коротко, але зрозуміло, буде про ізотоніки. Якось ми вже знімали відео про гідратацію та деякі корисні підказочки, а зараз буде іще простіше. Ізотонік – це спортивний напій для відновлення водно-сольового балансу під час тривалих тренувань, склад якого ідеально збалансований за вмістом води, електролітів, натрій, калій, магній, мікроелементів і невеликої кількості швидких вуглеводів або без них. Його концентрація близька до плазми крові, що дозволяє ізотоніку швидко засвоюватись під час активіті. Навіщо потрібен?
Відновлює рівень електролітів, втрачених із потом. Запобігає зневодненню, підтримує рівень енергії для забезпечення під час фізичного активного навантаження. Містить ті ж самі мікроелементи, що й в вашій крові, лише в ідеальному співвідношенні для ваших тренувань. Має приємний смак нерегідрона під час літньої спеки, та й взагалі цей напій всесезонний, якщо ви рясно пітнієте. Да, фу, це таке, коли мені кажуть, типу такі, навіщо мені ізотонік, я буду пити регідрон. Що? Страшне, да. І хочеться підкреслити, що ізо- та гіпотонічні напої не є замінниками води, вони є доповненнями під час того, коли ви дуже пітнієте. Да. Отже, розвіємо міф, що це хімія, бо направду ізотоніки містять мікроелементи та трошки вуглеводів або не містять вуглеводів. Даня, це для тебе. Наступні у нашому списку будуть вуглеводи. Ну, в якій хімії можна звинуватити дрібку глюкози та швидко засвоюваного так званого спортивного цукру мальтодекстрину? Але звинувачують від незнання. Вуглеводні суміші, зокрема спортивні гелі, це продукти, які забезпечують організм швидкою енергією під час тривалих або інтенсивних фізичних навантажень або відновлення глікогену після них. Вони містять натуральні джерела вуглеводів, як от мальтодекстрин, фруктозу або глюкозу, що швидко засвоюються і підтримують рівень енергії. Отже, розвіємо міф, що гелі та вуглесуміші – це хімоза для айронменів та кіпчоге подібних. Це просто концентровані вуглеводі. Вуглеводі. <laughs> Це у нас італьяно якесь, да, вуглеводі?
Это вуглеводі.
Вуглеводі, карбонаті. <laughs> Так, такі, як є, наприклад, у фруктах чи в макаріках. Просто вони у зручній формі та швидко засвоювані. Призначені для будь-якого виду спорту, де потрібна витривалість, при цьому засвоюючись гарно і не викликаючи при цьому дискомфорту. Зараз доходимо до мого улюбленого, яке чомусь плутає береги у багатьох людей. І мова піде про протеїн, він же білок. А тепер трошки тавтології. Протеїн – це концентрований білок, який є основним будівельним матеріалом для м'язів, тканин, гормонів, тобто він уже є в нашому тілі, ми із нього побудовані. Білок виготовляється із сироватки молока, сої, гороху чи інших натуральних джерел. А вживу це той самий білок, що є у м'ясі, яйцях чи молоці, просто в зручній формі, без зайвого жиру та калорій. І нащо ж його жерти? А ви впевнені, що доїдаєте білка під час ваших активних тренувань? Білка.
Не вуглеводів. Так от протеїн легко отримати з коктейлів чи батончиків, якщо звичайна їжа не перекриває потреби. І він сприяє відновленню м'язів після навантажень. Все-таки він будівельний матеріал. Підтримує синтез м'язової тканини під час інтенсивних тренувань, зменшує ризик катаболізму, руйнування м'язів. Отже, вертаємось до розплутування міфів і берегів щодо того, що від протеїну ростуть м'язи. Ну, він так смішно, це вообще очень смішно. На ділі я скажу вам як тренерка, що ви хоч обжеріться того протеїна, але якщо ви не тренуєтесь, то м'язи у вас рости не будуть. А протеїн лише допомагає вашим тренуванням, у яких є ціль, вірно ж? І здається, я помилилась. Більше людей плутають береги, коли чують назви лейцин, ізолейцин, аргінін, метіонін, триптофан. Це от точна хімоза. А воно амінокислоти.
Стрептоцид.
Стрептоцид. Стрептоцид. Якось писала реферат на цю тему у інфізі сторінок на 15. Душне, страшне, але корисне. <laughs> Нормально додав. <laughs> Да. І тепер ця інфа крізь роки допомагає мені пояснювати, доступно пояснювати людям, що ж це таке амінокислоти. Є замінні амінокислоти, які ми отримуємо лише з їжі, і спеціальні формули незамінні, наприклад, БЦА. Лейцин, ізолейцин, валін, які відповідають за енергію та синтез м'язів. Спортивні формули просто дають їх у чистому вигляді без зайвих продуктів розпаду. Навіщо нам потрібні амінокислоти? Вони прискорюють відновлення після навантажень, підтримують рівень енергії та витривалості під час тренувань, знижують м'язову втому і присутні у складі спортивних сумішей для тренувань, відновлення і також вживаються окремо в залежності від ваших задач. Міф того, що амінокислоти – це хімія або щось штучне та небезпечне, ми трошки похитнули, бо виявилося, що нічим вони не відрізняються від амінокислот, які організм отримує з натуральної їжі. І це черговий у списку зручний метод допомогти організму отримати те, що він і так використовує щодня. Ну і що ж іще? І ще я би дуже хотіла проговорити тему хондроїтину та глюкозамінових комплексів, у складі яких є хондроїтин. Бо із цією добавкою у людей ситуація навпаки. Вони вживають її треба і не треба, і думають, що так і треба робити.
Але давайте розбиратися. Хондроїтин – це природний компонент сполучної тканини, який забезпечує здоров'я хрящів і суглобів, і він вже є в вашому організмі. Навіщо потрібен? Підтримує еластичність і міцність хрящів, зменшує запалення та ризик травм суглобів, допомагає у профілактиці вікових змін у суглобах. Тобто, якщо людина регулярно займається бігом, велоспортом або триатлоном, хондроїтин може допомогти підтримати хрящову тканину, допомогти у відновленні після травм, при розтягненнях, ушкодженнях зв'язок, ну і також як профілактика при регулярних навантаженнях. Якщо тренування передбачають значний тиск на суглоби, хондроїтин може зменшити ризик їх зношення. Тож перед тим, як самопризначати собі цю добавку, зверніть увагу на свій раціон та джерела хондроїтину у ньому і краще проконсультуйтесь із лікарем або спортивним дієтологом. Це та добавка, яка використовується лише тоді, коли є реальні показання. Це от як, наприклад, у мене зараз. Я зву це сезонне бігове коліно, яке дуже неприємно звучить восени, і хондроїтин, глюкозамінові комплекси з хондроїтином допомагають мені налагодити правильний звук свого коліна, а правильний звук в його відсутності. Ну, у мене праве коліно, і воно просто, знаєш, ти такий, типу, ось, і він такий, ти такий, боже мій! Ну, воно стає просто набагато простіше, і ти не відчуваєш, знаєш, буває такий дискомфорт, типу, що ти прям, воно ж прям хрустить, і ти прям відчуваєш, що там прям неприємні якісь такі речі відбуваються, тобто занадто сильно. І, до речі, through the years я маю улюблений продукт для цієї цілі. Якщо вам цікаво узнати, що це за продукт, пишіть у коментарях. Відповім.
Це пиво.
<laughs>
Та сушена рибка.
Це є, блін, це є. По скриптум і ще існують всякі там білково-вуглеводні суміші, але після мого короткого екскурсу я думаю, що ви вже можете скласти 2 плюс 2 і зрозуміти, що ніякої страшної науки там немає. 100% я не закликаю вживати все підряд бездумно в спробах затикати дири у раціоні. Але спортивне харчування – це не замінник їжі, це не магія і не небезпека, це просто оптимізація вашого раціону під ваш активний образ життя. І база – це спочатку визначитися, навіщо ви займаєтесь своїм здоров'ям, для чого і де ви збираєтесь сяяти цим здоров'ям.
Півбарі.
Та що ж таке? Діло було в четвер. <laughs> Да. Я пройшлася по основних групах спортхарчу для витривалості. А мені би дуже було цікаво почути, які міфи про спортивне харчування чули ви. Ну і так, ставте вподобаєчки, підписуйтесь на наш канал та приходьте у Black Bike, розкажемо вам усе про спортивне харчування і не тільки. Тож, до зустрічі, па-па! Все, на пиво, да?
<laughs> Нормально.